Вітаємо вас, пані та панове!
З вами Контрпропаганда.
Тиждень, що минув, був насичений резонансними подіями, і чи не до кожної з них Російська Федерація, а точніше її медійні посіпаки, вигадували свою версію.
Дивно, але факт: російські ЗМО, засоби масового оболванювання, вже просто не можуть дати ту чи іншу новину, як вона є, без агітації і пропаганди.
І це виглядає як залежність до перекручування інформації.
Тож, до вашої уваги огляд цікавих перекрутів.
Тож беремо попкорн, вмощуємось зручненько і поїхали.
Цікава історія. У 2014 році РФ захопила український Крим, і всі це знають. У 2022 році РФ розгорнула повномасштабне вторгнення в Україну та захопила частину української території. І це також всі знають. Російські бомби і ракети руйнують українські міста, і знов-таки це широко відома інформація. Чорноморський флот РФ вже майже весь став підводним, і це також не секрет. Але рупори Кремля продовжують телдичити про якісь провокації.
Київ готує руйнування греблі Київської ГЕС та Канівського водосховища. Це стане черговою цинічною провокацією проти Росії, заявила нещодавно спікер МЗС РФ Марія Захарова. Вона обґрунтувала свої слова тим, що, мовляв, фахівці КПІ імені Сікорського дослідили можливі сценарії затоплення прилеглих територій у разі руйнування дамб каскаду Дніпровських водосховищ. Гребля Захарової. І дійсно, якщо звертати увагу лише на заголовок, то така заява викликає занепокоєння. Бо не треба бути провидцем, щоб зрозуміти, в Москві дійсно бажали повторення сценарію з Каховською ГЕС. Тим більше тоді рупори Кремля також попереджали, мовляв, Україна начебто збирається підірвати дамбу. Але якщо придивитись до питання детальніше, то виникає купа нюансів, які зіпсують будь-який гучний заголовок. По-перше, здоровий глузд. Намагатися підтопити свою ж територію шляхом руйнування своєї ж греблі – це банально нерозумно. По-друге, технічний бік питання. Геть не секрет, що усі ГЕС Дніпровського каскаду ще на етапі будівництва були підготовлені для знищення у випадку наступу ворожих військ. І щоб гарантовано підірвати дамбу, треба закласти передбачену проектом кількість вибухівки у спеціально передбачені тим же проектом місця.
У випадку з Каховською ГЕС росіяни саме так і зробили. Контролюючи дамбу, вони завезли туди вибухівку у потрібній кількості і без поспіху розклали її по вказаних в проєкті місцях. І за наказом вищого керівництва потім підірвали дамбу. Однак до Київської ГЕС завдяки роботі Сил оборони України росіяни якось доїхати не можуть. Тож і обстрілюють дамбу дронами та ракетами. І тут варто розуміти, що вже в згаданому проєкті передбачувані і подібні атаки також. Від цих ударів страждає обладнання електростанції, але задача зруйнування саме греблі є для ворога вкрай складною. Вкид Захарової недаремно з'явився після нещодавнього ракетного обстрілу Києва. Цілком ймовірно, що це є частиною інформаційно-психологічної атаки на українців з метою примусу до миру. Окрім того, атаки Київської ГЕС цілком вкладаються у вже відому тактику ударів по критичній енергетичній інфраструктурі України. А руйнувати ГЕС власноруч, навіть намагаючись в цьому звинуватити Кремль, це просто нерозумно і банально безглуздо. Приблизно такою заявою на вкид від Захарової відреагувало і МЗС України. Не може бути жодної реалістичної мети чи мотиву для України руйнувати власну інфраструктуру чи створювати загрози для власних людей. І якщо просто, то чим більше західні партнери передадуть нам засобів ППО, тим кращою буде оборона греблі. Все так чи інакше вирішується на полі бою, і ефективність Сил оборони України в даному контексті є найважливішим аргументом.
Нещодавно кандидат у президенти США Дональд Трамп оголосив, що у разі перемоги на виборах його віце-президентом буде Джей Ді Венс, відомий тим, що він не схвалює підтримку України Сполученими Штатами Америки. Різноманітні оглядачі заходились малювати невтішні прогнози, але є і позитив. В Кремлі чомусь шампанське відкорковувати не поспішають. Навряд чи в РФ скінчилось шампанське, скоріш за все, Кремль пам'ятає, як радів обранню Трампа минулого разу, а потім нервував через появу в Україні систем «Джевелін».
Дональд Трамп призначив кандидатом на посаду віце-президента сенатора від Огайо Джей Ді Венса. Катастрофа для України – саме так відреагував один із європейських високопосадовців, якого цитує Політико.
Не читайте радянських газет. І дійсно, погляди Венса щодо України давно відомі. 21 лютого 2022 року, за 3 дні до початку російського вторгнення, Венс заявив наступне. Я буду чесний з вами. Мені реально все одно, що станеться з Україною, так чи інакше. А 23 лютого 2022 року, рівно за день до вторгнення, Венс зробив наступну заяву. Те, що відбувається в Україні, не загрожує нацбезпеці США, але відволікає наших лідерів від того, що дійсно загрожує – відкритий південний кордон та фентаніл, який вбиває наших дітей. 12 жовтня 2023 року, через 2 тижні після того, як було заблоковано допомогу Києву, той самий Венс сказав: на користь США прийняти те, що Україна віддасть певну територію Росії. Окрім того, у лютому 2024 року на Мюнхенській безпековій конференції, коли Київ відчайдушно потребував нового пакету допомоги від США, Венс демонстративно проігнорував зустріч з українською делегацією. Венс не тільки виступає проти допомоги Україні, але й ще є противником заморозки активів РФ. 16 квітня 2024 року, перед прийняттям відповідного законопроекту, він заявив: цей законопроєкт несе важкі наслідки для західної фінансової системи і може завадити спроможності президента США вести переговори щодо завершення російсько-українського конфлікту. Байден навіть назвав Венса клоном Трампа у всіх питаннях, а дехто вважає, що Венс ще більший трампіст, ніж сам Трамп. І що це не Трамп, а Путін призначив собі віце-президента. Але тут є проблема. В самій РФ особливого піднесення з цього приводу немає. Наприклад, Z-канал 2 Майора написав наступне. Розмови розмовами, але ми пам'ятаємо, які величезні надії покладали ті, які дуже високо сидять, на минулі вибори в Конгрес. Ну, прийшли республіканці, а війна продовжилася. У довоєнний період наші відомі депутати взагалі шампанське за Трампа пили. Не допомогло. Система американських стримувань і противаг не дала Трампу піти на зустріч Росії.
І отут ключова фраза, яку варто повторити, це система американських стримувань і противаг. Це саме той механізм, який заважає тому чи іншому американському політику перетворити Сполучені Штати на православний шаріат чи Вашингтонську губернію. Скільки б рублів той політик під подушкою не тримав і скільки б книжок Достоєвського не прочитав. На додачу варто пам'ятати, що минулого року в період блокування американської допомоги Україні свої погляди на війну переглянули країни Європейського Союзу. Наразі їх внесок значно збільшився. Кажучи просто, через прізвище кандидата у віце-президенти США, після всього того, що вже пережила Україна, панікувати не варто. Саме так вважає відомий політолог Ілля Куса. Україні потрібно орієнтуватись на пріоритетність Європи. Зрозуміло, що це не означає відмови від партнерства із Вашингтоном. Але Європа для нас ближчий, природніший і більш зрозумілий союзник, з яким можна розвивати різні формати взаємин, а не бути весь час у моделі обмеженого асиметричного партнерства без чітких гарантій вирішення наших стратегічних завдань. І Україна, до речі, останнім часом саме так і робить.
В продовження попередньої теми. Кожен українець знає, що кришталь передвиборчих обіцянок і очікувань зазвичай розбивається об сувору буденність життя десь протягом перших 100 днів чергового обранця. Сувора буденність диктує свої вимоги, важливим аспектом яких і наразі є безпекове питання. Кремль може подякувати своєму руководителю через 30 років після закінчення холодної війни і пов'язаної з цим певної розрядки міжнародних відносин, Білий дім повертає в Європу далекобійні ракети.
Зважаючи на поведінку людей в Кремлі, Білий дім ухвалив рішення про розгортання далекобійних ракет на території Німеччини. Під час останнього саміту НАТО у Вашингтоні американці заявили про намір посилити захист своїх європейських партнерів на тлі російської агресії в Україні. Зокрема, у Німеччині з 2026 року розмістять крилаті ракети «Томагавк», зенітні ракети СМ-6 і нові зразки гіперзвукової зброї, здатні досягати території РФ. Сокира закреслено. Томагавк миру. Речник Кремля Пєсков у відповідь пригрозив, що потенційними жертвами в такому разі будуть і європейські столиці, як це вже було під час СРСР. Насправді, під час СРСР все закінчилося тим, що СРСР розвалився як картковий будиночок. А ніжки Буша росіяни пам'ятають і досі.
Щодо минулого протистояння, то американська зброя дальньої дії дійсно перебувала у Німеччині під час холодної війни і була повністю виведена із ФРН на тлі розпаду Варшавського блоку. В листопаді 1990 року учасниками Наради з безпеки і співробітництва в Європі була прийнята Паризька хартія для нової Європи, яка декларувала, що її країни прихильні поступовому еволюційному переходу до нового порядку в мирних умовах, а не через війни та конфлікти. І нинішнє повернення американських томагавків замість тодішніх першингів до Німеччини зумовлене насамперед посиленням європейської системи стримування від Росії, до кордонів якої із лютого 2022 року посунулися 43 нові об'єкти НАТО. Бо саме Росія з того часу наполегливо роздмухувала гарячу війну у Європі, відкушуючи шматки у Грузії, Молдови та України. І тепер вже холодно і цинічно планує ядерний удар по Познані і не приховує плани подальшого розширення периметра стабільності навколо себе. І тут варто зазначити, що всі ці повільні демократичні рухи з плануванням аж на 2026 рік є можливими лише тому, що російські танки, які теоретично дійсно спроможні доїхати аж до Ла-Маншу, були зупинені українськими солдатами під Сумами, в Ірпені, на підступах до Миколаєва і на Донбасі, в боях за Маріуполь, Волноваху, Сєвєродонецьк та Ізюм. Українське військо виграло час, у тому числі і для Європи. Ось і все на сьогодні. Вже традиційно ми за перебігом подій уважно слідкуємо.
Ми відокремлюємо суть подій від радянської, вибачте, російської брехні. Подаємо вам цю суть в легкому для сприйняття форматі.
Навіщо це робити? Відповідь проста. Сили оборони України 24/7, без свят та вихідних, цілодобово за будь-якої погоди захищають цивільних людей фізично. Ми є частиною тих сил, які намагаються вберегти від ворожих атак ваш розум.
І якщо ви це чуєте та дивитесь, то ви є спротив.
Тож підтримуємо нашу армію та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
Тримаємо розум холодним.
А критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була «Контрпропаганда».
До побачення!